Що може зупинити Путіна? Тобто зупинити війну?
Что может остановить кремлевских? Что может остановить кремлевских в этой войне в Украине?
Коли наші повністю їх виб'ють, <laughs> це може бути.
Может остановить. Ну, тут несколько вариантов. Смена власти. Ну, когда на самом деле тот, кто сейчас руководит в Кремле или же заправляет всем, сменится вот это вот. Какая-то ситуация, связанная с трагической ситуацией на территории России. Ну, в таком плане.
А цю я хотіла спитати, ну, якась така цікава інформація прочитав, коли вже здохне Путін, ну, фігура Путіна. І там пишуть, якщо він здохне і не передасть владу, тобто ну, він не зробить це публічно, то буде такий розклад. Мішустін прем'єр,